Можна буде крюком зацепити.
Да, разложили.
А може прокинуть за.
А, понял. Окей.
Вікон немає ні одного. Входні двері з замком вилетіли. Шифер злетів.
Так, всі живі, ні? Тут діти як?
Живі, живі.
Сильно налякав?
Стрес, стрес.
Сильно налякав.
Відвезли до бабусі. Зараз заспокійливе даємо.
Я ще спала, 4:30 утра було. Почула вибухи сильні. Один, другий, третій. Ну, вискочила. Я навіть не бачила, що тут з цієї сторони ото балкон вирвало. Ну, вот это осколки, во дворе осколки, на городе осколки, стены полопались на втором этаже, такі пошкодження. Вискочила я сюди, всі ходять, всі живі, слава Богу.